Ранок. Ну, тобто мій день двадцять четвертого лютого. Як він розпочався?
Як розпочався твій день двадцять четвертого лютого?
Ну як? Як і у більшості українців, почув вибухи. Зокрема, ну, але оскільки я, в принципі, очікував чогось подібного, я був упевнений, що війна почнеться, ну, можливо, не в таких масштабах, як вона розпочалася з наступу по, всі, по всьому периметру українського кордону за винятком західного, так? То це, це так, для мене це було загадкою, ну, неочікувано, але те, що будуть бомбардувати більшість міст, авіабази, аеродроми, то це для мене було очікувано. Тобто вибухи мене не сильно здивували, ну, вийшов на балкон, закурив, подивився на стовпи диму з напрямку Луцького летовища. Далі що? Далі скомунікував з колегами, з військкоматом, закупив певні продукти, що були вдома. Ну, в мене більшість і так речей вже все було, але дещо, дещо там дозакупив, типу, і, і все. Я розумів, що війна буде. Я розумів, я знав, що мені робити. Я розумів, ну, ті, ті обставини, в яких я жив, тобто план дій в мене, в принципі, був. Так що я по ньому і рухався. Ну, все дуже просто. В мене є моя особиста чітка позиція, що для мене особисто, підкреслюю, що не мож, не, не може бути волонтерська діяльність пов'язана з публічним збором коштів, якщо людина не має інших джерел доходів. Ну, тобто, так, людина може там бути, мати величезні накоп... заощадження, типу, але при цьому, якщо вона не має іншого джерела доходу, то, як на мене, люди, будь-яка людина може займатися іншою волонтерською діяльністю, тобто там, почина, від, відплести, відплести сітки маскувальні, допомагати е, формувати сухпайки, тобто насправді форм волонтерської діяльності дуже багато, але не збирати публічно кошти. Тому той момент, коли почалася війна, в той самий день фактично і протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого я втратив на той момент всі роботи, які в мене були. У мене на той момент було чотири роботи. І після цього, тобто, в мене, я займався волонтеркою, але при цьому я не збирав публічно коштів. Відповідно, вже в березні, квітні поступово оклигали, так би мовити. Я вже влаштувався на нові роботи, частково попередні роботи, і, відповідно, тоді вже я почав збирати публічно кошти як волонтер, вже коли є декілька робіт. На цей момент я співпрацюю з такими медіа, як Інсайдер, як Галінфо, і періодично з Громадським радіо та з Апостроф Т В.
Волонтерський рахунок не постраждав ні від яких дій жодних зловмисників, без коментарів щодо іншого запитання. У будь-якої людини має бути якась психологічна рознарядка. Зрештою, ми розуміємо, що ми живемо в, в, в умовах постійного стресу. Зрозуміло, що моральну підтримку це і друзі надають, і е, моя дівчина, і та, зрештою, навіть домашня кицька теж підтримує, так би мовити. Без постійного кола спілкування людина особа соціальна, і без соціалізації її в умовах стресу, якщо вона все буде там тримати у собі, це буде тільки на зле, це не є добре. Якась психологічна розрядка, знайти свій, свій спосіб це зробити, потріб, повинно бути у кожного. Незалежно від того, чи ця людина перебуває, грубо кажучи, на фронті, чи постійно волонтерить, чи просто ходить, ходить на роботу, тому що стрес є в кожного зараз. Ми зараз живемо в, в умовах тотального суспільного стресу. Ну, насправді, у Ватащука вдома лише кицька Зюзя Васильівна, якщо конкретно говоримо про котів. Просто котяча тема, так би мовити, стала, ну, якісь, не знаю, асоці... асоціювати зі мною лише з, по одній простій причині. Декому спало на погляд, що коли я ставив скриньку там в міській раді чи в обласній раді, я при цьому був схожий на кота із Шрека. Отак, з цього мультфільму, отак з'явився, так би мовити, позивний Кото-Шрек. І після цього тема котяча стала от асоціюватися чомусь зі мною. І так з'явився цей іменний шеврон, який зробила Христя Лисюк, так подарувала мені. Оце, що в мене на аватарці стоїть. Все звідти. Медіакава – це інтернет-аукціон зустрічей за кавою з різними людьми. Це як відомі артисти, медійники, телеведучі, так і люди, які, наприклад, мало відомі широкому загалу. Це може бути чи майстер манікюру, чи менеджер з продажу на, на якійсь компанії. Тобто, насправді, авторами каволотів стають найрізноманітніші люди. Фактично, це або медійники, або ньюсмейкери. Ну, а зрештою, ньюсмейкери – це всі ми. Так от, яким чином, що це таке? Продається можливість поспілкуватися з кимось за кавою, кошти, які за це оплачуються, надходять на мій волонтерський рахунок і, відповідно, витрачаються на потреби сил спеціальних операцій Збройних сил України, там декілька підрозділів.
У такий, у такий спосіб на цей момент вже продано майже шістсот лотів цьогорічна медіакава, ну, тому що медіакава – це багаторічний проєкт. І на цей момент надійшло вже на волонтерську картку понад три мільйони гривень. Ну, зрозуміло, що більша частина цих коштів вже витрачена, тому що оперативні потреби закриваються. Є постійно, лише протягом минулого тижня, ну, окей, не тижня, там десяти днів на потреби наших котиків, як ми кажемо, так, на потреби військовослужбовців Сил спеціальних операцій було скеровано від, з медіакави близько двохсот тисяч гривень. Чесно, не знаю. Різні там думки, фантазії були. Ну, насамперед, все-таки в колі друзів, близьких вип'ю чарку хорошого віскі. Ну, не чарку, стакан, окей, бокал хорошого віскі, тому що віскі не п'ється з чарок. Це фактично весь вечір можна з тим бокалом і просидіти, поспілкуємося, релаксуємо. А далі що? А далі треба буде... Потреби наших котиків з завершенням війни вони не, не зупиняться, тому що після фронту буде дуже багато поранених людей, яким потрібна реабілітація, лікування. І поки буде можливість таки тягнути цю медіакаву, то я її буду тягнути, якщо вона сама ще перед тим не зупиниться. Ну, бо ж всяке може бути в цьому житті. Що для мене є актуальним? Ну, книжок насправді я прочит-, трохи прочитав, хоча це радше пульпа, аніж якісна література. Що стосується е, фільмів, ну, як, якось фільми тільки нещодавно почав дивитись. Єдине, що все-таки я скажу, що для мене зараз е, більш знаково була, я, певно, і читав цю книгу декілька місяців тому, це е, цикл Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайка. Тобто, направду, це і наша ідентичність, і це, е, направду, е, наша психолог... те, що ми кажемо, психологічна розрада, тому що твір, ну, настільки класно написані книги, настільки легко читаються, ти в них поринаєш, і ти забуваєш, що там десь поруч бухає. Причому книгу я читав десь в тому числі під акомпанемент вибухів у Луцьку. Був, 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 був такий момент. Так що отак. Ну, звичайно, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, тому що це їхнє видавництво, це нове уточнене, поправлене, приведене до сучасних реалій, дуже хороше. Їбоште. Що тут ще казати? Кожен на своїй ниві.
М, Йому б я нічого не казав. Я би за, е, за змоги намагався би заподіяти тілесні ушкодження, які вже вдалося б. Легкі, важкі, середні.
Все.
Дякую.
Дякую, класно.